Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Коли ми спілкувалися про вибори в Тюрінгії і Саксонії, землях Федеративної Республіки Німеччини, то я казав про те, що особливу роль у подальшій долі коаліції, яка керує у Німеччині, коаліції «Світлофор», який називають, тому що це зелені, жовті і червоні, ну, відповідно, кольори по зелених, лібералах і соціал-демократах. А ключову роль в подальшій долі відіграють вибори в землі Бранденбург, адміністративний центр якої Потсдам, і це земля, яка якби оточує Берлін з усіх сторін. І не дивлячись на те, що це свого роду такий рекреаційний регіон Берліна, і зрозуміло, що говорити там про якусь велику промисловість, хоча вона є, промисловість в регіоні, дуже складно, тому що, я ще раз кажу, це такий рекреаційний регіон Берліну, легені Берліну. Однак вибори там завжди цікаві, бо, по-перше, там завжди був поєдинок між ХДС і соціал-демократами, а в цьому році, на цьому етапі політики Німеччини туди ввірвалися ще Альтернатива для Німеччини і Альянс Сари Вагенкнехт, як ми про це говорили попередні рази. І, власне, в минулий вікенд відбулись вибори, і зараз ми можемо подивитися за цими виборами, проаналізувати їх і спробувати спрогнозувати, як будуть розвиватися події, як буде формуватися уряд місцевий і які варіанти цього уряду можливі, виходячи із ситуації, яка складається. Ну, от давайте подивимося на, власне, землі. Ми вже з вами говорили про вибори в Тюрінгії, Саксонії, і тепер переходимо до виборів землі Бранденбург. Все це, от якщо взяти, це колишня Німецька Демократична Республіка, і я не випадково минулий раз підкреслював, що Особливістю цієї території є те, що там вилупилися з яйця і мають досить серйозний електорат останнім часом дві політичні сили. Це Альтернатива для Німеччини, яка починає свій серйозний такий розвиток ще з початку 2000-х років. Це вкрадена партія, як я казав у науковців, це дійсно так, ліберальних науковців, економістів. І вкрадена вона за гроші ФСБ, це теж відомо, про це соромляться говорити. Ну, німці багато про що соромляться говорити, але в даному випадку треба говорити так, як воно було. Партія підгодовувалася і підгодовується грошима ФСБ, російськими грошима. Ну і з'явилося буквально 2 роки з ідеї і рік як практики партія журналістки Сари Вагенкнехт. Ми говорили про родину її, про те, що це ліва партія, от, виходячи із коріння, із лозунгів, бо програми до цього часу немає. Але не дивлячись на те, що німці як нація завжди точні як військові, мудрі як філософи, вони вражають зараз результатами своїх голосувань за правоконсервативну альтернативу для Німеччини і ліво-невпорядковану партію Сари Вагенкнехт. Я дозволю собі використовувати такі формулювання, тому що ви пишете в своїх рекомендаціях стосовно того, як сприймаються ці партії, як вони позиціонуються, але я ще маю дуже важливий обов'язок спозиціонувати ці політичні сили, виходячи із українського аналогу, для того, щоб український громадянин, той, хто цікавиться цією темою, розумів, а що це за партія. Причому у ході виборів, якщо говорити про альтернативу для Німеччини, її часто дуже в дискусіях затягують до нацистських ідеологій, і це не є крута, глибока помилка, тому що в тональності альтернативи для Німеччини це наскрізно стерчить. От, і зрозуміло, що рано чи пізно дорога, якою йде альтернатива для Німеччини, вона може довести до такої риторики цю партію і ідеологію. А що стосується політичну силу Сари Вагенкнехт, то тут іще, окрім лозунгів, які є, треба дійти хоча б до програми. І чи не розпадеться ця політична тусовка, я б назвав так, до моменту, поки вона організується в справжню політичну силу. Ну, це, до речі, і огріки виборчої системи. Партія, яка не довершила своє формування, яка не має політичної програми, чомусь допускається до виборів, але це проблема німців, їм з цим жити, їм це їсти, їм ці проблеми вирішувати. Давайте кинемо займатися тим, що рекомендувати їм, як жити. Вони мудра філософська нація, вони знайдуть вихід із цієї ситуації. Нам треба звернути увагу, власне, на те, а що ж там відбувається, як голосують, які результати цього голосування і що з того будемо мати ми. І так, вибори в землі Бранденбург, що оточує столицю Берлін. Ну, треба одразу сказати, що відповідь одразу лежить на поверхні, бо ці вибори, на них переміг, їх виграв Дітмар Вольтке, це прем'єр-міністр цієї землі, прем'єр-міністр і попередньо міністр внутрішніх справ, а перед тим міністр розвитку, земельного розвитку, навколишнього середовища і так далі. Тобто фактично в політиці він з 2004 року, в місцевому уряді також, будучи міністром земельного розвитку, потім міністром внутрішніх справ, потім прем'єр-міністром. Ну, таким чином можна сказати, що цей політик, який пройшов дорогу, він був і в ліберальній партії, і він був серед тих, хто створював зелену партію в регіоні. Таким чином, ну, це людина з величезним політичним бекграундом, розвитком і, власне, якщо говорити про те, так а хто ж її виграв ці вибори, хто на них переміг, то це, безумовно, Дітмар Вольтке, і тут фото його із дружиною, так як нам подає це Deutsche Welle видання. От, і йому є чому радіти, тому що напередодні виборів показували опитування результат на користь першого місця альтернативи для Німеччини. Його життєвий шлях є дуже цікавий, він в собі відображає насправді такого бюргера німецького, тобто він виріс в селі разом з братом, батько його був дуже високим фахівцем, столяром. Це той випадок, коли до нього часто приходили за рекомендаціями, він багатьом допомагав і так далі. Мама працювала в місцевому сільськогосподарському кооперативі бухгалтером. Ну, таким чином, це така сім'я східної Німеччини, із справжнім німецьким корінням. Та й коли дивишся на цю людину, на Дітмара Войдке, це такий велетень німець із такою зовнішністю, справжньою німецькою зовнішністю господаря, німецького бюргера, і він так і сприймається насправді у виборчих перегонах. От, і його таким і бачать, і не випадково, і його риторика розважлива, спокійна, вона і отримує таку велику підтримку. Тому безумовно, що його дистанціювання на цих виборів від центральної влади, від Олафа Шольца, канцлера Німеччини, воно зіграло на руку соціал-демократам в землі Бранденбург. Ну і це не є новина, лідерство соціал-демократів у цій землі. Хоча попередники Войдке, вони дуже сильно грали на проросійській темі. І, власне, він і успадкував посаду прем'єр-міністра від свого попередника, який навіть пізніше після того очолював і організацію, ну, дружби, там, чи як вона називалася, російсько-німецької в цій землі. До речі, його попередник дуже часто себе проявляв і пізніше в питаннях, які стосуються відновлення комунікацій, торгівлі з Російською Федерацією, ну і так далі. Тобто це період Шрьодера, як ми розуміємо, він дуже багато наробив нехороших речей для Німеччини. Але Дітмар Войдке, він сторониться проблем, які стосуються зовнішньої політики. Він зосереджується на проблемах землі і, власне, із-за того отримує величезну підтримку. До речі, канцлер Німеччини Олаф Шольц з дружиною живуть в цій землі. Навіть зараз будинок знаходиться за межами Берліна, і тому вони знайомі, у них дуже добрі відносини з Олафом Шольцем, але на цих виборах вони дистанціювалися один від одного. Ну, причина тут зрозуміла, це низька популярність Олафа Шольца і дуже висока популярність в землі Бранденбург Дітмара Войдке. Ну, а це хочу вам представити тих, хто посів друге місце, це ті співголови альтернативи для Німеччини, зліва Тіно Хрупала, справа Аліса Вайдель. Можна сказати, що це той випадок, коли якщо в Тюрінгії і Саксонії вони пролетіли мимо лузи переможеної, то тут вони набрали досить серйозну кількість голосів. Ще раз зазначу, Альтернатива для Німеччини в землі Бранденбург лідирувала по опитуваннях перед виборами. Дуже важливо звернути увагу на активність, бо насправді фахівці, так як пише видання Вельт, вони говорять про те, що ця активність і допомогла перемогти Дітмару Войдке і соціал-демократам. Зверніть увагу, активність на виборах була найвищою, починаючи з 1990 року. Ну а активність забезпечується через що? Через появу на виборчих дільницях молодих людей, це перше, і друге, через дисципліну старшого покоління. І, власне, це і забезпечило результат. Отут дуже хороша порівняльна таблиця. Першими такими яскравими кольорами це результати нинішніх виборів, а пастельними кольорами, які знаходяться на задньому плані, це результати 2019 року. Зверніть увагу, що соціал-демократи СПД приростили 4%. Що стосується Альтернативи для Німеччини, то вони теж збільшили на 5,7, ну, перші на 5, другі на майже на 6%. Ну і оця дивна партія новонароджена Сари Вагенкнехт на третьому місці 13,5%, тобто це перша поява у цій землі і такий результат. Ну, ми аналізували минулий раз, що це така лівацько-популістська ідеологія, і на третьому місці ХДС. Ну, чесно кажучи, всі розраховували на те, що ХДС зможе піднятися. Але цей результат – це найгірший результат за останні десятиліття ХДС у землі Бранденбург. Їхній рівень зменшився ще на 3,5%. Що стосується зелених, лівих, вільних демократів і незалежних, то вони не подолали 5% бар'єр. Їхній результат: зелені упали майже на 7%, ліві на 8% майже, а ліберали на 2,5%, ну і незалежні втратили майже 4%. Тобто, як ми бачимо, голоси ключові розподілилися між соціал-демократами, Альтернативою для Німеччини, партією Сари Вагенкнехт і соціал-демократичною партією. Тепер, як буде виглядати місцевий ландтаг, парламент?
Зверніть увагу, в нижній строчці тут показано, що отримали соціал-демократи 32 місця, Альтернатива для Німеччини 30, партія Сари Вагенкнехт 14 і ХДС 12%. І тут виникає патова ситуація. 44 на 44. В результаті може бути декілька ймовірних варіантів. Поки ви будете зараз думати над можливими варіантами, буде розвиватися ситуація певним чином. Звернемо увагу на те, а що було б, якби певного учасника, за якого голосували виборці, не було б у виборчих перегонах. Так званий другий голос. Зліва це перший голос, це той, хто, скажімо, голосує за відповідну політичну силу, яка присутня, а другий голос – це у разі, якщо цієї політичної сили немає. Як розподіляться голоси? Різниця, зверніть увагу, між обома таблицями невелика. Тобто перерозподіл голосів в разі відсутності тої політичної сили, за яку голосували, він незначний. Це означає, що це достатньо стабільний вибір, який демонструють німці, і навряд чи будь-які зміни внутрішні організаційні, вони б могли похитнути ситуацію. Ну, по-перше, зверніть увагу, що ключові учасники залишаються ті ж самі. Ну, невеликі, невеликі зміни, які стосуються, скажімо, там статусу християнських демократів, а все інше насправді залишається так, як є. От. Ну, це свідчить якраз про те, що тобто ці переконання, вони достатньо глибокі, серйозні, і вибір є усвідомленим. І цей вибір свідчить про те, що насправді люди приймали рішення, виходячи з аналізу ситуації, яка є сьогодні в Німеччині і, зокрема, в умовах, яких вони перебувають. Яка динаміка розвитку цих політичних сил за останні роки? Ну, що стосується партії Сари Вагенкнехт, то вона тільки з'являється на цих виборах. А що стосується Альтернативи для Німеччини, вона бере участь у виборах з 2014 року. Але загалом, якщо подивитися, червона крива – це крива соціал-демократів. А в 1994 році вони мали 54%, зараз 31% червона. Далі чорні – це християнські демократи. А найвищий їх результат – це 1990, майже 30%. Зараз вони отримали 14%.
Ну, всі інші зелені, скажімо, на їхній найвищий результат 90 рік 9,3, зараз вони отримали 3,8. Ліберали найвищий 7% 2009, зараз вони отримали 0,8%. Незалежні мали найвищий результат 7,7% 2004 рік, зараз вони отримали лише 3,8. Тобто, якщо брати ситуацію нинішню, то ні незалежні, ні ліберали, ні зелені не подолали 5% бар'єр. Ну і багатьох дивує, власне, ця цифра Сари Вагенкнехт. Ну, це ефект свого роду стогону про тому, що таке ГДР. Тому що дуже часто в тональності Сари Вагенкнехт є апелювання до минулого. І це, зрозуміло, знаходить свою відбиток у підтримці тих, хто, скажімо так, сумує за тим часом. І кількість цих людей, як ми бачимо, на території колишньої Німецької Демократичної Республіки досить, досить висока. А які можуть бути варіанти в нинішній ситуації зараз? Ну, перше, про що знають німці, знають ті, хто безпосередньо там живе, це так звані прямі голоси і перерозподіл, тому що Ландтаг має люфт від 88 до 110 депутатів, бо є ще так зване поняття перерозподілу прямих голосів, це перерозподіл відсотків, які залишаються. От, звідси можливі якісь зміни, однак для цього треба, щоб сили, які зібралися в парламенті, прийняли рішення. А для цього особливим є те, що Альтернатива для Німеччини, вона набрала 30%, тобто вона має блокуючий пакет. Зрозуміло, що Дітмару Войтке, як прем'єр-міністру, йому не личить блокувати варіанти виходу із ситуації. І так, якщо брати союз соціал-демократів і ХДС 44%, якщо ж брати варіант союзу соціал-демократів і партії Сари Вагенкнехт, це 46 голосів. Що таке 44? Це рівно половина. Таким чином, Об'єднанню соціал-демократів і ХДС не вистачає одного голоса. Чи можливий союз соціал-демократів і партії Сари Вагенкнехт? Перше, що стає зрозумілим, що Войдке є людиною, яка безумовно буде проводити діалоги з усіма. Однак, як він уже заявив, що він не буде йти на блокування із альтернативою для Німеччини, виходячи з позиції ідеологічної цієї політичної сили. Що стосується партії Сари Вагенкнехт, то не маючи програми, маючи лише окремі гасла, партія насправді так і не задекларувала свою земельну позицію, а її позиція, яка стосується зовнішньої політики, ну, зокрема, зупинки допомоги Україні, то, як ми розуміємо чудово, вона в меншій мірі стосується, власне, внутрішньої ситуації в землі, де треба буде приймати рішення соціально-економічного плану, а не зовнішньополітичного, чи там визначатися з питаннями глобальної політики і так далі. Що стосується ХДС, то очевидно, що у Войдке як прем'єр-міністра зараз буде і лідера соціал-демократів, зараз буде складний період обирати з тим, з ким іти далі, з партією Сари Вагенкнехт чи із соціал-демократами, і при цьому шукати підтримку інших, скажімо так, депутатів, політичних представників від інших партій, які ще мають час чи хитаються в своїй позиції. Зокрема, як показує досвід, а якщо стосується Бундестагу, тобто парламенту Німеччини, то за каденцію переходи з політичної партії, з фракції до фракції складають від 16 до 22%. В земельних парламентах, ландтагах, такі переходи піднімаються до 25%. Тому я би не поспішав робити тут однозначний висновок, тому що якщо альтернатива для Німеччини – це вже якось організаційно сформована політична сила, хоча рівень деідеологізації багатьох осіб у цій партії дуже високий, то те, що стосується партії Сари Вагенкнехт з її лівацькою позицією, вона досить лабільна з точки зору маневру по політичному спектру. Тому не виключаю, що для Дітмара Войдке буде комфортніше зібратися і зібрати навколо себе цю пролівацьку популістську політичну силу, ну і до кінця каденції роботи нинішнього уряду Німеччини із цієї політичної сили в землі Бранденбург зможе полетіти хіба що пір'я. Ну, якщо задатися таким питанням, і якби це було в іншій державі. Що стосується Німеччини, то очевидно, що Дітмару Войдке буде крайньо необхідно сьогодні вступити в діалог і з ХДС, і з партією Сари Вагенкнехт для того, щоб прийняти певне рішення по тому, як рухатися далі. Однак треба сказати, що за нинішніх умов очевидно, що події, які результати виборів з землі Бранденбург вплинуть в тому числі на центральний уряд. Оцей неподолання зеленими і лібералами 5% бар'єру, воно очевидно, що загострить ситуацію в центральному уряді. І загострить її аж до того, що висока ймовірність виходу чи лібералів чи зелених. Хоча мало хто прогнозує, що зелені зараз будуть піднімати гвалт, чи ліберали, тим більше, що до виборів залишилося до Бундестагу рік рівно, і що в нинішній ситуації скоріш треба використовувати нинішній статус у виборчих перегонах, ніж ламати ситуацію. Однак будемо дивитися за нею, стежити, бо насправді це дуже важливий момент в політичній історії Німеччини, і він буде насправді визначати дуже багато речей, які пов'язані із роллю Німеччини в європейській політиці, в світовій політиці. Ну і дуже важливо, що це буде серйозно впливати на взаємодію і на допомогу Німеччині для України в ході російсько-української війни. Я думаю, що багато із вас звернули увагу на закриту зустріч на полях Генеральної асамблеї ООН між Олафом Шольцем і президентом Зеленським. Можу сказати про це як людина, яка розуміється на цих проблемах, я би не рекомендував жодному прем'єр-міністру, жодному президенту проводити так звані зустрічі тет-а-тет, тому що мова йде не про їхню роль, не про їхню позицію, а про інтереси держави. І на такі зустрічі свідок, чи то він перекладач, чи то будь-хто, він конче важливий і необхідний.
Однак очевидно, що ситуація склалася таким чином, що вона вимусила обох очільників говорити один на один. До речі, Олафа Шольца декілька разів в Нью-Йорку запитували, а як ви відноситеся до результатів виборів в землі Бранденбург? Одного разу він сказав про те, що чудово, бо ми перемагаємо. Іншого разу він точно так поглузував, сказавши про те, що я відношуся нормально, тим більше, як ви бачите, соціал-демократи піднялися в своїх відсотках. Ну, давайте сприймемо це лише як тези для спілкування із суспільством, із журналістами, і не більше, і не менше. Я не випадково почав нинішню розмову з того, що Дітмар Войдке, як лідер соціал-демократів землі Бранденбург, він дистанціювався від Олафа Шольца. Тим більше, що зараз в Німеччині все більше і більше говорять про те, що лідером на наступних виборах від соціал-демократів має бути не Олаф Шольц, а Борис Пісторіус, нинішній міністр оборони Німеччини, який набагато ближче, комунікабельніше в спілкуванні із виборцями, та й всередині партії його авторитет зростає. Ну, що стосується висновку, а що це означає для німецької політики, ну, з моєї точки зору, це сигнал неприємний, але він не носить катастрофічного характеру, тим більше, що, ще раз хочу зазначити, альтернатива для Німеччини так і залишиться на узбіччі влади. А от що стосується партії Сари Вагенкнехт, то, власне, вхід її у владу в землі Бранденбург, якщо так трапиться, це річ, яка може потягнути до росту цю політичну силу, тим більше знаючи риторику тих, хто